Слава Ісусу Христу, слава навіки! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом і дякуємо Тобі, Боже, за цей день, який ми сьогоднішній день прославляємо і зустрічаємося разом з вами. І знову будемо подорожувати сторінками Біблії, де ми зустрінемо войовничий народ ізраїльський, який захоплює чужі землі, чужу територію. Чому? Чому виникають війни? Чому стільки кровопролиття? Чому ми зараз живемо в час війни і гинуть безневинні люди, діти? Питань дуже багато. Питання віри є дуже актуальне, багато людей дають питання, чому Господь допускає це, коли ми віруючі люди. І в Біблії, на сторінках Святого Письма, ми зараз прочитаємо, як Ісус Навин, один із лідерів ізраїльського народу, веде людей. Чому знову йдуть війни? Чому заради того, щоб захопити територію, чужу територію для ізраїльтян, вони мають знищити міста і села? Чому це все відбувається? І на ці всі питання дає нам відповідь Святе Письмо, Біблія. Тому що забули Бога. В серці своєму забули про те, що вони відповідальні за життя своїх дітей. Вони відповідальні за життя тих, які поруч з ними. Вони не можуть їх вбивати і нищити. Вони відповідальні за те, як вони спілкуються один з одним і спілкуються з небом, з Богом. Якщо ми будемо читати Біблію, особливо сьогодні, ми зустрінемо таке слово, як боги в множині. Сказано про те, що це були фальшиві боги. Тобто це були боги, які зроблені працею людських рук. Це були різного роду скульптурки, різного роду вірування в явища природи, в надприродні сили, які ми бачимо і не можемо зрозуміти, особливо тогочасна людина. І вона думає, що це Бог відповідає за кожну сферу впливу на людину. Тогочасна людина думала, що кожен Бог має відповідальність за якусь сферу діяльності людини. Кожен Бог відповідає за якісь явища природні, які відбуваються в навколишньому світі. Науково вони не могли зрозуміти. І зараз ми, коли в 21 столітті живемо, все-таки науково ми не можемо збагнути, доказати всі ці явища природи. Вчені стараються дійти до якоїсь єдиної константи, але часто густо, коли ми доходимо до якогось висновку, розуміємо, що далі ще щось є, якась незбагненна таємниця.
І ми доходимо до того, що всім управляє Господь. В надприродній, метафізичний спосіб Бог утримує все у цьому світі для того, щоб ми жили. Вселенні наші, галактики, все дуже мудро упорядковано. І тому, коли ми поглянемо сьогоднішній день у Біблії на те, що говорить Ісус Навин, один із лідерів ізраїльського народу, він говорить: будьте вірні одному єдиному Богові. Це є основа. Не вірте в різних богів, не вірте в тих богів, які люди собі сотворили чи повірили через те, що не розуміли, що відбувається. Продовжуємо далі ми з вами зустрічатися з тією силою, яку Господь дарує для людей, які повинні бути вірні Йому, яких Господь сам веде. Амінь. Книга Ісуса Навина, 23 глава. І минуло багато часу. Господь дав Ізраїлеві навкруги спокій від усіх ворогів його. Та й Ісус постарів і був уже ветхий деньми. І скликав Ісус усього Ізраїля, старших його, голів його, суддів його і начальників, і промовив до них: Старий оце я, та й похилі мої літа. Ви бачили все, що вчинив Господь Бог наш з усіма народами цими задля нас. І як сам Господь Бог наш воював за нас. Зібрав тоді Ісус усі коліна Ізраїля в Сихемі і покликав старших Ізраїля, голів його, суддів його і начальників його, і стали вони перед Богом. Ісус сказав до всього народу, так сказав Господь Бог Ізраїля, ваші батьки Терах, батько Авраама і Нахора, давно коли жили по тім боці ріки і служили богам іншим, але я взяв батька вашого Авраама з країни, що той бік ріки, водив його по всій землі ханаанській, розмножив його потомків і дав йому Ісаака. Ісаакові ж я дарував Якова та Ісава, і дав Ісавові на власність Сеїр гору. Яків же і сини його пішли в Єгипет. Тоді послав я Мойсея та Аарона і покарав Єгипет чудесами, що творив посеред нього. Потім я вивів вас. Я вивів, отже, батьків ваших з Єгипту. І як ви прийшли до моря, кинулись єгиптяни з колісницями і вершниками навздогін за вашими батьками до Червоного моря. І ті закликали голосно до Господа, і він поставив між вами і єгиптянами густу мряку, і навів на них море, і воно їх потопило. Ви бачили на власні очі, що вчинив у Єгипті. Потім ви довгий час жили в пустині, а згодом увів я вас у землю Аморіїв, що сиділи по тім боці Йордану.
І воювали вони з вами, та я віддав їх вам у руки, і ви заволоділи їхньою землею. Ми бачимо в цих словах історію коротеньку про те, як Бог вивів Авраама. Авраам жив тому 4000 років назад. Коли ізраїльтяни виходили з Єгипту, це пройшло десь 700 років вже. І Авраам мав сина Ісаака. Ісаака був Ісав і Яків. І Яків забраний був до Єгипту. 10 карами покарав Господь єгиптян за те, що вони не хотіли відпустити народ, щоби служив Богові. І коли відпустив вже, ізраїльтяни перейшли через Червоне море, а єгиптяни, які гонились за ними, були потоплені водою. Єгипет в своєму релігійному поклонінні мав дуже багато різних божків. Це були і тварини, і птахи, і люди, які вони поклонялися, фараони, як представники Бога. І тому із цього середовища, в якому єгиптяни поклонялися цим богам різним, Бог виводить ізраїльтян для того, щоб вони поклонилися одному єдиному Богові. І ми знаємо про те, як 40 років в пустині вони перебувають для того, щоб це рабське їхнє мислення залишити в пустині. Померли ті люди, які були рабами у Єгипті, входять у нову землю. У цю землю за Йордан нащадки цих рабів, але люди, які мислять вже вільно, як вільні люди. Ті, які будуть будувати свою країну, будуть державу мати свою сильну, потужну, і вони повинні війти, і Бог їх веде. І тому основна думка – Господь веде нас. Вони розмовляють з Богом віч-навіч. Ісус Навин, який вже повинен переставитись до своїх батьків, повинен залишити це земне життя, говорить: будьте вірні Богові. Ісус сказав до народу: не можете служити Господеві і чужим богам, бо Він святий Бог, Бог ревнивий, не простить вам ваших переступів і гріхів ваших. Як покинете Господа і служитимете богам чужоземним, Він відвернеться від вас, і після того, як був до вас добрий, наведе на вас лихо і вигубить вас. Народ же відказав Ісусові: ні, ми так і Господеві будемо служити. Тоді Ісус сказав до народу: ви свідки проти себе самих, що вибрали для себе служити Господеві. Вони сказали: так, ми свідки. Тому викиньте геть богів чужоземних, що між вами, І прихиліть ваше серце до Господа, Бога Ізраїля. І мовив народ до Ісуса: ми будемо служити Господу Богу нашому і голосу Його слухатися. І уклав Ісус того дня союз із народом, і дав йому в Сихемі закон та право. І написав він ці слова в книзі закону Божого, і взяв великий камінь і поставив його під дубом, що був при святині Господній. Отак завершується життя одного із провідників ізраїльського народу. Першим був Мойсей, який вивів людей. І це була дуже важка праця. Люди постійно нарікали. Вони бачили чуда Божі, але завжди дорікали Мойсеєві: Мойсею, нам було добре десь там за кордоном. Але Мойсей їх веде до їхньої землі. Ісус Навин вводить їх у цю землю. Він воює проти тих народів, які поклоняються різним богам, які мають фальшиве богопочитання, тому що ці боги – це було служіння демонам. Тому у тій частині світу, де якраз і Ісус Навин входить, постійно точилися і дотепер точаться війни. Чому? Тому що немає поклоніння одному єдиному Богові. Різні боги, різні демонські сили впливають на територію, акваторію і на людей, які там проживають, тому що люди не знали правдивого Бога і не хотіли приймати Бога як єдиного свого Творця. І пізніше не захочуть приймати і Спасителя, Христа, який прийде до них. Але це буде через багато років. Зараз важливо те, щоб вони виконували заповіді Божі. Зараз важливо те, щоб вони забули про різних богів, щоб вони не брали участі у різних богослужіннях фальшивим богам. І протягом цілого часу завжди буде йти оця війна, боротьба проти обмеження людських рук, яким люди поклонялися, оцим божкам, різним скульптурам, різним малюнкам, різним віруванням, які відбувалися в той час у уяві людей, які бачили явища різні в природі і їм поклонялися. Тому Господь сьогоднішній день хоче бути також і керівником, і тим, який нас спасає. В даному випадку в нас в Україні кожна людська душа повинна звернутися до Господа, повірити в те, що Бог є над нами, Бог нас веде.
Ніяка сила, мілітарна сила, ніякі засоби, ні ідеологія не може нас врятувати, а тільки одне, єдине – віра в те, що ми переможемо, що з нами Бог. І Бог нам допомагає. І ми бачимо стільки чудес, в яким українські люди, наші воїни перемагають, маючи набагато меншу силу, менше зброї, але ми перемагаємо. Чому? Тому що Бог з нами. Чому стільки питань виникає зараз відносно якоїсь несправедливості по відношенню до людей, до тих, які невинні? Тому що, можливо, навіть не ми, а ті, які воюють проти нас, забули про Бога. Кому поклоняються? Чому вони нищать народ? Це є ритуал, сатанинський ритуал, коли вбивають заради того, щоб проливалася кров, коли нищать, коли захоплюють чужі території під іменем Божим. А Бог цього не хоче. Бог хоче, щоб людина прожила це життя на славу Його, щоб вона творила добро, щоб вона вирощувала на цій землі ці різного роду плоди, які Бог нам дав, які заклав в цю землю, для того, щоб ми жили, творили і прославляли, і дякували Богові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 26. Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь оборонить життя мого, кого злякаюся. Коли наближалися злочинці до мене, щоби пожерти тіло моє, гнобителі мої і вороги мої, то знемоглися вони і впали. Як озброїться полк проти мене, не вбоїться серце моє. Як повстане війна проти мене, у ньому маю надію. Одного я просив у Господа, і того буду шукати, щоби жити мені в домі Господнім усі дні життя мого, щоби бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Бо Він скрив мене в оселі своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі моєї, на скелю підніс мене. І ось тепер Він підніс голову мою на ворогів моїх. Я обійшов і приніс оселі Його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене. Тобі сказало серце моє, я шукаю лиця Твого, лиця Твого шукатиму, Господи. Не відверни лиця Твого від мене, не відступи в гніві від слуги Твого. Будь помічником моїм, не покинь мене і не погорди мною, Боже, Спасителю мій. Бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене. Закон дав мені, Господи, в путі Твоїй і наведи мене на стежку просту задля ворогів моїх. Не віддай мене на волю гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказала неправда самій собі.
Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих. Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Амінь. Якщо ми уважно слухаємо Святе Письмо, Старий Завіт, Новий Завіт, псалми, цей псалом, який ми прочитали, в них завжди є надія, в них завжди є світло. Навіть в темряві, в час війни далеко є перемога, а перемога – це світло, це є радість, це є щастя для кожної людини, яка так чекає на цю перемогу вже. І тому завжди Господь, коли об'являється і веде людину, ми читали про Ісуса Навина, Він світло є, Він говорить, я з вами. Ісус каже, не забудьте Господа. Сьогодні в псалмі ми читаємо, що надійся на Господа, бодрися. Під час об'явлень людині Бог каже, не бійся, не бійся, і ще раз не бійся, я з тобою. Віруй. Такого, як смерть, не існує. Є переставлення, інший світ, набагато досконаліший. Не бійся цього переставлення, але будь готовий до того, щоб ти добро чинив і в тому іншому, набагато досконалішому житті ти був достойний жити із святими людьми. Для цього ми маємо і можливість розважати над подіями у Старому Завіті. Про те, як Бог веде ізраїльтян, ми читаємо. Про те, як цар Давид описує свою надію, як він надіється на Бога, як він уповає, бо він веде також постійну війну проти тих людей, які хочуть знищити його і його народ, які виступають проти живого Бога. Тому Господь є з нами. Ти наш Господь. І ми, Боже, зараз, цю хвилину, всю надію Тобі віддаємо. Це світло нехай світить завжди в нашому житті. Ти ніколи нас не залишаєш. Ми думаємо, що ти нас залишив. Нам здається, що ми покарані, ми будемо, можливо, Господи, забувати про Тебе, але Твоя рука ніколи не забуде про нас. Тому в цю хвилину нехай Твоя рука підтримає тих, які впали в відчай, тих, які плачуть. Підтримай тих, які поранені, полонені, і тих, які найбільше потребують Твого захисту, Господи, які зараз під розривами ракет, бомб, снарядів. Господи, благослови, витри сльози на очах матерів і дітей, підтримай батьків і мужніх наших захисників. Благослови, Господи, кожну людину, яка чинить добро. Благослови нашу програму і тих, хто її творить, благослови тих, хто слухає нас.
Тому що ми хочемо дати цей промінчик, Твій промінчик, Боже, для тих, хто разом з нами в молитві. Щоб цей промінчик ніколи не згасав в нашому житті. Щоб ми пам'ятали, що б не було з нами, ми завжди з Тобою, Боже. Де б ми не були, Ти завжди біля нас. І навіть коли переставляємося з цього світу до вічності, Ти відкриваєш своє світло і свої руки наповнені добром, любов'ю, світлом. І такими руками Ти приймаєш нас. І приймаєш туди, куди спрямовані були наші дії, наші руки. Як ми жили, що ми робили. Настільки ми отримаємо Твоєї любові і добра, скільки будемо нести до Твоїх рук нашими руками цю любов. Благослови, Господи, цю хвилину тих людей, за яких ми молимося в особливий спосіб. Вони просили про молитву, тяжко хворі, невиліковно хворі. Релігія, вона має основне призначення – це єднатися з небом, єднатися з Богом. А небо – це є інший вимір, це є чудо, в яке ми повинні повірити. І нехай це чудо буде в нашому житті, щоб ми ніколи не зневірилися в чуді. Щоб ми пам'ятали, що найбільше чудо, яке може бути в нашому житті, це бути разом з тобою, і коли ми навіть забудемо про тебе, ти нас не забудеш, Господи, і ти нас підтримуєш. Благослови кожного з нас. Витри сльози і простягни руку свою, Господи, допомоги для нашого народу в цей час. Нехай Твоє благословення діткнеться всіх нас, щоб ми також свою руку простягнули Тобі, Господи, і ніколи не сумнівалися, щоб ми завжди були з Тобою, Боже, і щоб наше серце кріпилося і покладало надію на Тебе, Боже. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.